тридцять вісім багатоквартирних будинків в Івано-Франківську цьогоріч примусово відключать від централізованого опалення. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків. За його словами, це понад дві тисячі квартир у будівлях на Коновальця, Сорохтея, Чорновола та Петлюри. Мешканці будинків на вулиці Коновальця, із якими ми поспілкувалися, сказали, що офіційно їм не повідомляли про необхідність переходу на індивідуальне опалення. Анатолій мешкає у будинку на Коновальця сто двадцять вісім. Чоловік каже, що зі ста п'яти квартир частина людей не зможе перейти на індивідуальне. Компенсують із міського бюджету для переходу недостатньо.
Не все могут платить.
Не всі можуть платити. А що таке п'ятдесят тисяч? Одна отака труба коштує десь півтори тисячі, а її розгалуження на поверхи. п'ятдесят тисяч, які дають, це нічого.
Мирослава Погорілець хвилюється за свою сестру Роману. Її будинок за адресою Коновальця сто тридцять шість також у списку примусового відключення від котельні на Індустріальній тридцять чотири. Літня жінка живе одна і часто хворіє, тому самостійно впоратися із переходом на індивідуальне опалення не зможе ані фінансово, ані фізично, розповідає її сестра Мирослава.
О, п'ятдесят років стажу, має чотири тисячі пенсії, а тепер, каже, треба опалення за свій рахунок. То якихось сорок тисяч, вона каже, де їх маю взяти, а як ні, то вона буде без опалення. Ви розумієте, це так, як людину на погибель лишили. Ну і думаю, не знаю, як, як то будуть рішати. І там сто п'ятдесят квартир, то там, може, десять квартир вже ніби такі, що мають можливості, а сто сорок квартир не мають можливості, бо там квартирантів багато, студентів багато. Я не знаю, як це буде рішатися.
У сусідньому будинку Коновальця сто тридцять частина квартир перейшла на індивідуальне опалення. Але, за словами заступника голови О С Б Б Івана Палагіцького, будівля близько тридцяти років є аварійною. При будівництві на стінах виникла тріщина. Тоді перші три поверхи зашили залізними пластинами. Тому, каже Іван Палагіцький, спочатку потрібно проаналізувати питання безпеки мешканців, а вже потім доцільність такого переходу.
Але тепер, якщо не попередити людей чи як, щоб якось робили там, де немає, бо, значить, воно не скріплене повністю, значить, уплотную там, десь є промежутки, що, що можна ці вихлопні пускати між ними, де немає цих залізних пластин. Бо як поріжуть залізні пластини, то я не знаю, що то буде. Чи будинок може дати тріщину, чи він може завалитися, чи що, хто його знає.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, рішення про перехід на індивідуальне опалення ухвалили через те, що мережі стеку, якими зараз подається тепло, сильно пошкоджені. Допомога жителям на заміну опалювальної системи з міського бюджету становитиме близько ста мільйонів гривень. Руслан Марцінків також розповів, що в ліцеї та садку, які розташовані у районі відключень, встановлять індивідуальні котельні.
Вісім будинків, вони вже мають все.
Вони з понеділка починають отримувати кошти, тому що вони свого часу добровільно захотіли від'єднатися, виконали всі вимоги теплокомуненерго, виконали всі вимоги газовиків, мають документи і вже з понеділка люди будуть отримувати. Близько дванадцяти будинків вони в процесі, тобто вони зараз виготовляють документи і теж доєднаються до цього списку. Ну і залишиться вісімнадцять будинків, з якими ми, ну, по-перше, попрацюємо від дверей до дверей, по-друге, зробимо збори, пояснимо людям.
Загалом, зі слів Руслана Марцінківа, у планах міської ради протягом наступного року-двох від'єднати від централізованого опалення ще понад шістдесят будинків. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.